Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити ще на одну тему, а саме, чи потрібно вам, якщо ви пенсіонер або, наприклад, людина з інвалідністю, ви виявили бажання а, бути підприємцем, фізичною особою-підприємцем, чи потрібно вам сплачувати до пенсійного фонду єдиний соціальний внесок, чи передбачено це чинним законодавством нашої держави на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що а, Закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік а, вказав про те, що фізичні особи-підприємці, нагадую, з першого січня зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок. Нагадую, що розмір єдиного соціального внеску в нас становить двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати, тобто від розміру вісім тисяч гривень, і становить він одна тисяча сімсот шістдесят гривень. А єдиний соціальний внесок чому важливо сплачувати фізичним особам-підприємцям, особливо тим, хто ще не на пенсії, тому що якщо ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, то вам цей період зараховується до стажу. Якщо ви не сплачуєте, відповідно цей період вам до стажу зарахований не буде. Отже, тепер давайте з вами розберемось стосовно е, такої категорії, як пенсіонери та люди з інвалідністю. Тому що, чому я захотіла сьогодні про це поговорити? Тому що при досягненні шістдесятирічного віку, або якщо у вас пенсія, наприклад, за вислугою років, чи вам встановлена інвалідність, е, на жаль, розмір пенсії не відповідає реальним потребам наших пенсіонерів чи людей з інвалідністю, і зачасту пенсіонери, люди з інвалідністю або продовжують надалі працювати, або ж реєструються як фізичні особи-підприємці. В мене є знайомі, так, які продовжують свою підприємницьку діяльність, навіть коли досягають пенсійного віку, тому що, на жаль, я ж повторююсь, пенсія, розмір пенсії, він не завжди відповідає реальним потребам наших пенсіонерів. Отже, дивіться, Закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачає право не сплачувати єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду, а саме одну тисячу сімсот шістдесят гривень для фізичних осіб-підприємців, осіб з інвалідністю за умови наявності пенсійних або соціальних виплат. І якщо ви фізична особа-підприємець, пенсіонер за віком, тобто ви досягли шістдесятирічного віку, або ж ви отримуєте пенсію за вислугою років. В такому випадку ви е, звільняєтесь від сплати єдиного соціального внеску, і якщо, наприклад, ви до моменту виходу на пенсію працювали фізичною особою-підприємцем, то при досягненні шістдесятирічного віку вам необхідно звернутися в органи пенсійного фонду, повідомити про те, що ви будете отримувати пенсію, так, і в такому випадку ви маєте право не сплачувати єдиний соціальний внесок. Це стосується людей з інвалідністю, якщо ви отримуєте пенсійні або соціальні виплати, тобто якщо ви отримуєте пенсію по, по інвалідності, та пенсіонерів за вислугою років. Тож, пам'ятайте цю важливу інформацію. Також хочу нагадати в даному відео, що для того, щоб вам був зарахований повний місяць стажу, це для тих людей, так, хто ще, якщо ви зараз наразі ще працюєте, не досягли пенсійного віку, то для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу у дві тисячі двадцять п'ятому році, ви маєте сплачувати єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду у розмірі одна тисяча сімсот шістдесят гривень, якщо ви, наприклад, фізична особа-підприємець, або ж за вас має обов'язково внески сплачувати ваш роботодавець, що в подальшому ці періоди вашої трудової діяльності вам були зараховані до вашого стажу.